Неочікуваний висновок. Чому це добре? Насправді, це найкраще, що могло статися з індустрією. У бізнесу, ну, софтверного, да, менше баласту і вища ефективність, тому що бізнесу не треба тримати на балансі весь цей, вибачте за фразу, непотріб. Людей, які не вміють працювати, не вміють спілкуватися, не розуміють предметної області, не хочуть навчатися. Краще все ж таки взяти людину, яка розбереться в предметній області, з якою нормально спілкуватися, яка вміє себе продати, спілку... ну, взагалі презентувати себе, тобто вміє в public speaking, з якою просто приємно працювати разом. Від нього ринок позбувся і буде продовжувати позбавлятися. Також, як ні дивно, це дуже класно для розробників, нормальних розробників. У вас і у нас зникають випадкові люди, які прийшли просто на хвилі хайпу. Насправді, ви ж знаєте, що з такими людьми працювати разом, ну, таке собі. Якщо вам подобається розробка, то вам буде класно, що навколо вас будуть виключно люди, яким подобається розробка, а не сидіти серед людей з потухшими очами. В розробці залишаються виключно ті, хто хоче займатися розробкою. Це дуже круто. І для всіх вас круто. А як це пов'язано з цим? Ну, тобто, у людей нарешті почали горіти очі. Тепер виграє той, хто реально вчиться і хто реально любить цю професію. Ну і ціна професіоналізму зростає.